Мене звати Наталія, ви на каналі Swiss Diary, і далі я вам розповім про війну у Швейцарії, яка має назву в історії «Війна палиць». Війна палиць була однією із найдивніших воєн в історії. Як так сталося, що люди не використовували на той час розвинені види зброї, як гармати, мушкети, кавалерійську зброю, револьвери, шаблі, мечі, а просто користувалися тим, що попаде під руку. Подивіться просто на ці світлини. Все почалося з того, що у 1798 році Швейцарію окупував Наполеон. Він створив тут Гельветичну республіку, що об'єднувала всі кантони під єдиною владою. Для швейцарців це був удар по їхнім традиціям, адже вони звикли жити автономно. Поки у Швейцарії стояли французькі війська, протестувати було небезпечно. Але у 1802 році відбувається щось несподіване. Наполеон виводить свою армію. Чому він це зробив? Все дуже просто. По-перше, Франція мала фінансові труднощі і утримання військ на території Швейцарії йому обходилося дорого. По-друге, Наполеон готувався до нової війни із Великою Британією, тому йому просто потрібні були ресурси. Ну і по-третє, він хотів показати Європі, що Швейцарія може бути самостійною. Хоча насправді він знав, що без французького контролю там розпочнеться хаос. І він не помилився. Як тільки французи пішли, консервативні кантони на чолі з Урі, Швіцом та Нідвальденом вирішили, що пора повертати стару систему. Вони підняли повстання проти уряду Гельветичної республіки, директорії Французької республіки, яка існувала на той час вже майже 5 років. Але була одна проблема. Коли французи відходили, вони забрали з собою всі гармати, мушкети, тому довелося воювати тим, що попаде під руку. А це були дерев'яні палиці, коси та вила. З іншого боку, урядові війська теж були слабкими. Вони не мали ані потужної армії, ані підтримки Франції. Попри відсутність зброї, повстанці почали перемагати, захопивши декілька великих міст, а через неорганізованість уряд Гельветичної республіки здався. Але якщо ви думаєте, що це була перемога Швейцарії, то ви недооцінюєте Наполеона. Після повалення уряду Гельветичної республіки у країні Розпочався хаос, яким і скористався Наполеон, прийшовши у 1803 році. Це був для нього привід, і саме тоді він запровадив акт про медіацію, який формально надавав автономію кантонам, а по факту це продовжилася окупація Швейцарії. Війна палицями стала прикладом того, як Швейцарія завжди шукала способи залишатися незалежною. Цей конфлікт характеризувався малими масштабами та мінімальними людськими втратами, приблизно по 100 воїнів з обидвох боків. Війна палиць залишила помітний слід в історії як один із символів швейцарського опору французькому пануванню в історії наполеонівських воєн. Друзі, ось така історія про історію Швейцарії. І якщо вам сподобалося, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтеся і побачимось!